Шановні громадяни України, я маю до вас одне оголошення і звернення. Ті громадяни України, які планують своє переміщення до Ірландії, прохання звернути увагу на такі речі, що уряд Ірландії на сьогоднішній день не гарантує надання безкоштовного житла. Повторюю ще раз, не гарантує. Це означає, що ви, приїхавши до аеропорту, можете залишитися без житла. Ніхто не забезпечить, на жаль, на сьогоднішній день жодних, жодного accommodation, жодного місця. Ви можете опинитися на вулиці, ви можете опинитися в аеропорту. Прохання ще раз, будь ласка, зважайте на це. А якщо ситуація поліпшиться в Ірландії, ми обов'язково вас будемо інформувати. Будь ласка, слідкуйте за нами на нашій сторінці Фейсбуку і на нашій веб-сторінці. На сьогоднішній день в Ірландії є певна криза з accommodation і є певна криза взагалі з житлом, тому навіть знайти помешкання на платній основі, орендувати помешкання може бути цілком проблематично і в тому числі достатньо дорого. Ще раз закликаю вас, прошу, будь ласка, планувати своє переміщення дуже вірно, щоб ви не опинилися в дуже неприємній ситуації. Для тих громадян України, які вже наразі перебувають в Ірландії і а, перебувають під тимчасовим, мають статус тимчасового захисту, а, хотіла би повідомити, що після нашої розмови з міністром а, у справах дітей рівності, яке, власне кажучи, міністерство, департамент, який займається житлом, надання житла, в найближчому майбутньому будуть введені нові правила. Щоб ви були готові, Ірландія має намір більшість людей, які мешкають на сьогоднішній день в готелях, переселити в житло, власне, в сім'ї, якщо говорити простими словами. Будуть жорстокіші міри, в тому сенсі, що якщо вам пропонується житло і ви від нього відмовляєтесь, вам більше нічого пропонувати не будуть. Також е, планується ввести ті, ті люди, які живуть в готелі, планується в найближчому майбутньому, що харчування, яке ви зараз маєте, вони будуть на платній основі. Ціни за ціною прийнятною, але платною, оскільки такі громадяни також отримують соціальну допомогу, тому ви будете з неї платити. Ще раз усіх попереджаю, що ті, хто планують знову ж таки приїхати, будуть введені міри Щодо заборони ввезення домашніх тварин. Можна буде їх ввозити на загальних основах, перебуваючи, тварини змушені будуть перебувати в тому числі в карантині і за рахунок власників тварин. Тому, будь ласка, зважайте на такі речі. Прохання до українців, якщо вам пропонують житло, пам'ятайте, що ви шукаєте прихистку і беріть це житло, тому що з тією ситуацією, яка склалася, люди можуть залишитися взагалі без пропозицій. Дякую. Будемо вас інформувати про подальший перебіг подій. Всього доброго.